Я зможу. О! Макс? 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 Ой, де ж ти, Макс?
Я бачу, тобі потрібна допомога.
Хто це сказав?
Я тутечки, у цій темній закинутій халупці.
Агоу?
Я бачу за кілометри. Якщо випустиш мене, я знайду твого друга.
Вау, чесно? Ого, ви такий люб'язний.
Віж моя солоденька.
О, дякую, незнайомцю.
Але не приторна. Я відчуваю в тобі щось гостреньке та ще й з перчиком.
Ага, це про мене. Давайте випущу вас із цієї темниці.
Отак, молодець. Підходь ближче, ступай по кістках.
По кістках. Добре, я йду. Ах, сподіваюсь, Макс в безпеці.
Ти надзвичайно розумна пожива. Пожива? Я такого не казав, я сказав подруга. <laughs> Я хотів сказати пожива, тобто подруга. Ну, ти зрозуміла.
Як добре, що я знайшла вас.
Тиберій, згоден тобі страшенно, невимовно пощастило, що ти знайшла мене. Зніми з мене клобук. Ланцюг!
А, ти! Хотів мене жерти?
Вибач.
Як тобі не соромно? Правильно тебе на ланцюгу тримають. Ти поганий, поганий птах.
Що я можу зробити? Я народився з такими інстинктами.
Це не виправдання, ясно?
Ти права, геть у мене совісті немає. Я безсовісний хижак. Тому мене ніхто й не любить. Я сам один. Це все без надії.
Ой, ну, не побивайся ти так. І пробач, що я на тебе нагримала.
Зніми з мене цього ланцюга, і я допоможу тобі, я обіцяю.
Тиберію, певно, це страшенно невічливо, але щось я тобі не довіряю.
Ну-ну-ну-ну, не плач. Кожен заслуговує на другий шанс. Ти справді лише старий самотній птах, і манери у тебе так собі, бо ти живеш із зав'язаними очима. Ось що я тобі скажу. Якщо знайдеш мені Макса, то будемо друзями.
Будемо друзями? Ми з тобою?
Ха-ха-ха.
Так, це просто прекрасно. Я готовий.
Добре.
То який цей Макс на вигляд?
Коричнево-білий, короткошерстий, а Аполлон собачої краси. У нього очі світяться.
Аж слинка потекла.
О, ти навіть собі не уявляєш. Тобто, що? Та годі, замовкни. Бррр.
Якщо прийде господар, начепи клобук і прикидайся мною.
Добре, дякую.